Damn, I feel good. So fresh and cool like.
Всім привіт, з вами Romüsch, і сьогодні Космос, восьма частина, Зоряний трикутник на осінньому небі. Наприкінці літа, на початку осені, якщо подивитися ліворуч і трохи вниз від Великої Ведмедиці, можна побачити три яскраві зірки. Вони утворюють великий трикутник. Великий трикутник, про ці зірки так і кажуть, літньо-осінній трикутник. Ці три зірки належать до різних сузір'їв. Одне називається Лебідь, друге Ліра, третє Орел. Проте кожна зірка в сузір'ї має свою назву. У сузір'ї Лебедя найяскравіша зірка Денеб, що означає хвіст. Лебідь присутній у казках та легендах багатьох народів. Від Фенікса і птаха Рух Синдбада мореплавця до лебедя Лоенгріна простежується традиція наділяти його надприродними властивостями. В образі лебедя з'явився Зевс перед царицею Спарти Ледою, і вона стала матір'ю героя Кастора і Поллукса, Полідевка. Безутішний лебідь шукав на березі ріки Ерідан останки свого друга Фаетона. Сузір'я це зазвичай зображують на зоряних картах у вигляді силуета прекрасного птаха, що стримить у польоті. Друге сузір'я, головна зірка якого увійшла в трикутник, це Ліра. Його зірка Вега, найяскравіша у північній півкулі, отримала свою назву від арабського вакі, що означає птах-гриф. У грецькій міфології музичний інструмент ліра зустрічається дуже часто. Можна побачити його і в кентавра Хірона, і у героя Еллади Ахіла. Орфей приборкував звук, звуками ліри розгніване море. Винайшов ліру хитромудрий Гермес, у давньоримській міфології його ім'я Меркурій. Він украв у Аполлона биків і, щоб той не дуже засмучувався, подарував йому ліру, яку зробив із панцира черепахи та семи натягнутих струн. Аполлон був у захваті від подарунка. На знак вдячності бог мистецтв подарував Гермесові жезл, який мав чарівну здатність ворогів обертати на друзів. Третє сузір'я – Орел. Кажуть, той самий орел, який сидів біля трону Зевса, тримаючи в дзьобі блискавки. За наказом Зевса він літав на Кавказ клювати печінку непокірного титана Прометея, який подарував людям вогонь. Найяскравіша зірка цього сузір'я – Альтаїр, у перекладі з арабської «літаючий орел». Третя зірка в літньому осінньому трикутнику. Ось і все. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. З вами був Romüsch. Пока.